Цікавенька історія. Мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч зараз коштує будинок. І особливість того, що чоловік скільки володіє цим будинком?
Чотири роки назад купив за дев'ятсот сімдесят п'ять і зараз продає за один двісті дев'яносто п'ять.
Дивіться, це можна все подивитися. В двадцять першому році дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч чоловік віддав. І зараз він хоче продавати за мільйон триста.
Мільйон триста.
Наварка в нього буде триста тисяч.
Прикол в тому, що він прожив в цій хаті більше двох років, то, що він наварює, не треба платити податки.
Да. Все, фішка в тому, що якщо ти купив будинок, прожив у ньому два роки і потім його продаєш, ти не платиш потім такси як подоходне. Це просто твої гроші. Якщо продаєш раніше, ніж через два роки, і в тебе є заробіток, то ти маєш заплатити, якщо не помиляюся, п'ятнадцять відсотків.
А це ще один прикол. Коротше, якщо хата якась подобається на, на Zillow, да, заходь, дивись на цю статистику.
Да, да. А ну що означає?
п'ятнадцять, п'ятнадцять днів на Zillow, дві тисячі сто переглядів, сто сорок фейворів.
Так.
Якщо в тебе тут більше шістдесят, більше сімдесят сохранених, то хата, скоріше всього, продасть.
Да. Тобто важливо дивитися на цю штуку, якщо дуже багато збережених, значить багато відсотків, що сразу продасться вона, і в тебе мало часу, щоб зробити класний офер. Якщо бачиш, що тут маленькі збереження, то можеш трошки давити людей по ціні.
Угу.